Чудасія діда Миколи. Олена Симоненко. У кожного лісу є справжній друг – людина, яка не лише бере, але й приносить користь. Таким другом для великого соснового лісу був дід Микола. Сусідам здавалося, що він додому приходить в гості, а його справжній дім – це ліс. Дехто тихо підсміювався, коли дідусь розповідав, як говорив з білками, чи рятував вужа від їжака-хулігана, як йому шепотіли гриби з-під листочків і просилися до нього в сумку. Одна тільки біда була у дідуся Миколи. Він страх як не любив зиму. Його друзі солодко спали у своїх нірках-будиночках, дуплах, далеко ховалися в хащах від мисливців і просто від зайвих очей. Тільки торкався землі холодною долонею мороз, дід насуплював свої без того похмурі важкі брови і щось буркотів собі під ніс. От хотів би я в сплячку впадати, щоб прокинутися, а вже весна. Одного ранку вийшов він на балкон, з якого було прекрасно видно садок, посаджений колись давно-давно. Той сад весною вибухає білим, рожевим цвітом, і всі дивуються, як то так у діда Миколи постійно все цвіте та родить. Вдихнув тяжке холодне повітря, махнув рукою до голих дерев і вже мав іти, та поруч якийсь дивний шепіт. Ох, як я довго чекала зустрічі з тобою, який далекий шлях подолала. Дідусь здивовано запитав. Що за чудасія? Це хто говорить? Може, радіо не вимкнув? Чи онуки приїхали? Я тут, у тебе на плечі, почулося знову. Важко уявити, що відчув дідусь, адже побачив малесеньку сніжинку, яка непорушно лежала у нього на плечі і виблискувала на ранковому сонечку. Мабуть, сьогодні я передивився новин. Зі сніжинками я ще ніколи не спілкувався, пожартував сам до себе.
Дідусю, мене послали до тебе лісові мешканці. Вони розповіли, що ти до них ледь не щодня приходиш, допомагаєш. Але взимку чомусь тебе ніколи нема. Вони запрошують тебе на свято. Скоро Новий рік. Поглянь, як біля тебе багато моїх братиків та сестричок. Вони всі несли тобі цю звістку, але ти їх не чув. Ой, як чудово, що я впала прямісінько на твоє плече. Дзінкотіла сніжинка. Ага, і сіла до того вуха, на яке ще слава ж тобі, Господи, чую. Не розумію, чому звірі вирішили мене запросити. Адже майже всі вони поховалися від холоду. Хто куди. Лише зайці та білки час від часу ганяють на випередки. Так, від хитрющого лиса, який от-от зіпсує усім свято. Сороки те й роблять, що скрикочуть і попереджають про небезпеку. Косулі поховалися десь так далеко, що ми не знаємо, чи вони зможуть прийти. Дід Микола сів на стільчика, на якому не один раз вигадував захопливі історії своїм онукам. Довго сидів і думав. А може, усі ті історії правда? Дідусь і сам нагадував якогось лісовика. Густе сиве волосся, густі вуса, борода, великі зморщені руки і важкий темний одяг. А очі кольору голочок сосни, зелені-зелені. І стільки у них доброти. Не дивно, що саме до нього звернулися лісові мешканці. Його думки перебила сніжинка. Дідусю, у мене обмаль часу. Коли ти зайдеш у дім, я перетворюсь на краплинку. Правда чудово? У мене так багато життів. Я повернуся до тебе хмаринкою. Впізнаєш мене, за мною ховатиметься сонечко. Що ж мені робити? Іти в ліс? Запитав дід. А далі що? Я був зовсім байдужим до святкування Нового року. Скоро тобі мій великий брат Сніговик принесе лист із запрошенням. Там усе написано. Морозець сьогодні гарно працює, ховайся скоріше, а то смикне за вуса. Бувай. Пішов дідусь у дім і не міг знайти собі місця. Чудасія не інакше. Казала йому колись мама в дитинстві: «Сину, вір в дива». Він і вірить досі. І чи не прекрасно?
Сніговик народився з мільйонів сніжинок. Так добре, що діти їх докупи побрали в міцні обійми, і на світ з'явився такий симпатяга. Ви точно зустрічали подібних на своєму шляху. Вони непорушно стоять біля будинків, як вартові, ніби охороняють їх. Сніговик складався з трьох куль – великої, меншої та ще меншої за меншу. Мав округлі ноги, гудзики з вуглинок, капелюха з білого відра. Він так пасує під його зимовий стиль. Руки у сніговика – гілочки з дерев, ніс з морквини, очі та усмішка також вуглинкові. Яскравим елементом слугував шарф малого шибеника Сашка. Увечері вітер розігрався з морозцем не на жарт. Де не взялася хурделиця і ледь не зірвала капелюха зі сніговика. «Ей, шибенику, ти що тут коїш?» – закричав сніговик. «Я не шибеник, я хуга!» – весело засвистав порушник спокою. «Я прилетів з лісу, приніс тобі важливе завдання, от поглянь». І над сніговиком закружляли білі конвертики, такі цікаві, ніби сама зима їх створила. Здивувався сніговик. Завдання? Мені? Так, ти маєш віднести ці конвертики діду Миколі. Його лісові мешканці запросили на святкування Нового року, відповів Хуга. Але ж тут їх два, не зрозумів сніговик. Звичайно ж, два. Ти теж запрошений, хучіше, Новий рік вже завтра. Свиснув і полетів десь далі бешкетувати. Узяв листи у свої руки палички сніговик. Але як не намагався відкрити, не відкрив. Хотів почитати – те ж саме. Його лист не прочитав, читати не вміє. Що ж, треба шукати діда Миколу. Бачить, на дереві сорока сидить. Це ж місцева збирачка усіх новин і в селі, і в лісі, гукнув їй сніговик. Білобоківно, добрий вечір, потрібна допомога. Ох, де що робиться, куди, кому, що? Перелякалась сорока. Це я, сніговик, тут внизу. До мене прилітав Хуга, передав запрошення на святкування Нового року в лісі. Треба діду Миколаю віднести.
Де ж його шукати? Знаю, знаю, Хуго, і діда Миколу бачила не раз. Гарний чоловік, постійно в садок хліб та шматочки сала приносить. Куштував сало? Така благодать. Не знаю, що то є, але з хлібом та зерном це просто неперевершено. Білобоківно, ближче до справи, я зовсім нічого не їм, але допомогти прошу. Вік мій короткий, так хочеться зробити щось хороше за своє життя, зупинив сороку сніговик. А чи відомо тобі, сніговий мій, що у лісі святкування буде? Там лис розгулявся. Усіх, хто не в сплячці, лякає. Ой, пропав новий рік, бідкалась пташка. Сніговик сумно похнюпив морквинку. Що ж робити? Треба скоріше знайти дідуся. Він точно усім допоможе. Розказуй, куди йти. Довго скрекотала сорока. Там доріжка, там дві, а там садок, який цвіте. Сніговик не повірив, що таке насправді буває. Втратив усі надії на пошуки дідуся. Аж тут вибіг на вулицю Сашко і почув їхню розмову. Не вірю своїм вухам і очам. Ви що тут спілкуєтеся? Я вийшов по свого шарфа, бо мама знову назвала мене сіячем. Загубив вже надцяту річ за цей місяць. Сашку, як добре, що ти з'явився саме зараз. Чути нас можуть лише люди з чистими думками та серцем. Значить, ти саме такий, зрадів сніговик. Так що ж тут трапилось у вас? Сорока на всю вулицю галасує. Сніговик важко видихнув. Пояснює мені Білобоківна, як до діда Миколи потрапити. До діда Миколи? Того, що з яблуками зі свого саду всіх дітей пригощає. Ходімо зі мною, я покажу, де він живе. Тільки маму попереджу, що трішки прогуляюся, щоб не хвилювалася. А шарф, гукнув сніговик. Скажу, що сніговику він личить більше, ніж мені, гукнув на ходу Сашко. Добре, що Сашкова мама була дуже доброю і все-таки дозволила ще трішки погуляти на дворі. Важко було тупати сніговику, але дід Микола, як виявилося, жив у сусідньому будинку від хлопчика. Тому дійшли досить швидко. Що ж, сніговику, сподіваюсь, що я тобі допоміг. Буду бігти додому. Успіху тобі, друже, сказав Сашко і залишив сніговика якраз під балконом дідуся.
Не знав сніговик, як йому кликати діда Миколу. Треба ж бути максимально обережним, щоб сусіди не почули. Раптом щось зашурхотіло зверху. То був дідусь. Що ж мені робити? Так мало часу до Нового року лишилося. А я досі не знаю, чим допомогти лісовим звірятам, бурмотів сам до себе дід Микола. Сніговик чхнув, брязнув його капелюх, і дід Микола визирнув із балкона. Будь здоровий, сніговику! Ти де тут взявся? Добрий вечір, дідусю. Я приніс вам листа від лісових мешканців. Ходіть хучіше до мене, відповів сніговик. Вийшов дід на вулицю, взяв два листа. На одному з них було написано «Діду Миколі, веселій та добрій людині». Сніговик звернувся до дідуся. Прочитай, будь ласка, і мого листа. Я читати не вмію, але обов'язково навчуся. Обіцяю. На іншому конвертику писалося «Сміливому помічникові». Відкрив дід листа, а там лежали три горішки ліщини. Хм, дивно. Що б це означало? Відкрию я свого конверта. Поглянь, у моєму кора модрини. Я знаю, знаю, що ми маємо робити і куди йти. Є у лісі одне дуже цікаве місце. Я завжди дивувався, як це ліщина невеличка виросла біля величезної модрини. Це ж сосновий ліс, а тут такі дві подружки поселились, зрадів дідусь. А цікаво, це звірі придумали так секретно, що інша людина ніколи б не додумалась, куди йти. Сніговик теж повеселішав, на його білосніжних щічках, здавалось, от-от з'явиться рум'янець. Вирішили йти в ліс зранку, бо мороз добре крутив вуса і прекрасно виконував свою роботу. Дід Микола взяв із собою гостинців, горіхів із саду, гарбузового насіння, хліба і шматочки сала. Гарно було в лісі, біло-біло. Сніговик пишався, яка у нього красива родина. Побачили на снігу сліди. То були сліди лиса. Дід Микола помітив, що він шмигнув за дерево.
Гей, рудохвостий, я тебе побачив, не ховайся. Я знаю, що ти мене чуєш і розумієш. Чому бешкетуєш тут? Ну ж бо відповідай, крикнув йому вслід дідусь. Визирнув лис своєю довгою мордочкою і каже: Ті зайці і білки не вірять, що я їх не чіпатиму. Все бігають, бігають, метушаться, вихваляються запасами, що влітку назбирали. Новий рік у них, бач? А Білобоківна наговорює про мене. Не можна вірити цій пліткарці. Ледь не заплакав лис. То ходім з нами. Хто-хто, а ми тобі точно не дозволимо бути розбишакою. Перевіримо твої слова. Дійшли усі разом. Довкола панувала німа тиша. Дід Микола гукнув: Ей, друзі, подружки, дякую за запрошення на ваше свято. Чи вже спізнилися ми зі сніговиком і йти нам додому? Звідкіля не візьмись, почали з'являтися білочки, зайці, мишенята, навіть косулі все-таки прийшли. На гілки дерев позліталися пташки. Найменша мишка підійшла ближче до діда Миколи. Добрий день, дідусю, сніговику. Ми всі дуже чекали на вас. Але що біля вас робить цей розбишака? Я не розбишака. Скільки за вами не бігаю, намагаюся сказати, що хочу з вами дружити, а ви навіть і слухати не бажаєте, почав захищатись лис. Дід Микола додав: Повірте йому цього разу, у вас сьогодні свято, то нехай святкують усі, навіть хитрий лис. З Новим роком вас, мої хороші! Зраділи звірята, почали танцювати, веселитися. Дідусь їм подарунки дістав. Яка чудасія у лісі відбувалася! Кому розкажи, не повірять. Дід Микола повернувся додому щасливий. Це було прекрасне свято. Він вже не жалівся на холодну зиму, адже навіть в мороз можна йти в ліс та насолоджуватись його красою. Повітря чисте, зимове, і поговорити є з ким. Дідусь часто бачився з лисом. Він виконав свою обіцянку і дійсно почав з усіма дружити. Час від часу дідусь приносив йому смачні пиріжки, а іншим звірятам, котрі не спали, маленькі смаколики.
Новий рік, Різдво – це свята, у які трапляються справжні дива. А для того, хто вірить у них, як дід Микола, кожен день диво. А ви вірите?